Вітаю! Не секрет, що багато українців дивляться російське телебачення. Це не секрет, про це говорили соціологи. І я помічаю за реакцією українців і за тим, наскільки вони часто більш повідомлені в новинах, ніж інколи я. Тому що я слідкую за офіційними джерелами і за закордонною пресою. Але на російському телебаченні, наскільки я розумію, з'являються часто ролики і інформація значно раніше. І українці її знають. З цього ми робимо висновок, що багато, реально багато українців дивляться російське телебачення, споживають російський контент, ну і інше. Що тут потрібно сказати? Це явище не нове, адже зв'язок українців і росіян завжди був доволі надійним і міцним, тому що мова, мова зрозуміла українцям російська, і тому українці споживають контент часто, говорячи про те, що ну, немає що дивитися. Якщо ви пам'ятаєте оцей серіал «Слово пацана», чи як воно там, чи, чи «Думка пацана», я не дивився, але я бачив, що українці його дивились і навіть били на сполох деякі офіційні джерела. Я не про це. Я про те, що деякі проекти, які засновуються, вони, можливо, і правильні про медіаграмотність, про те, щоб українці могли фільтрувати правду і неправду, збивати ті, можливо, наративи, які нам не потрібні або не сприяють утвердженню нашої стійкості. Це ті слова, які ось використовують ці громадяни служби. Так ось я хочу, щоб ви прослухали коментар однієї медіаекспертки, наскільки я розумію.
Є щорічний індекс медіаграмотності, який проводить Детектор медіа, і загалом він показує, що сімдесят шість відсотків українців мають середнь, вище середнього рівня рівень медіаграмотності. Можна насправді погоджуватися, не погоджуватися, але на що звертаю увагу я? Росія змінює підхід до поширення дезінформації і змінює підхід до а, власне поширення своїх наративів. А це означає, що до певних, до певного типу фейків, до певного типу вкидів ми випрацьовуємо імунітет.
Знаєте, на жаль, у мене інтерв'ю не беруть, хоча е, я маю більш успішні ресурси, ніж пані Альона Романюк, засновниця проєкту «Нота єнота». Ну окей. Я за ними особливо не слідкую, але навіть сама назва, як на мене, трішечки, трішечки суперечлива для життя в сучасному світі. Але е, я, погоджуючись з пані Альоною про те, що потрібно, потрібно працювати з громадянами і прищеплювати їм медіаграмотність, і погоджуючись із тим, що а, детектор медіа, ну тут можна погоджуватися, можна не погоджуватися із відсотками, але в цілому я не погоджуюсь з основним висновком про те, що українці вчаться і вміють, і прищеплюють, і так далі вміють боротися і протидіяти фейкам і наративам ворога. Насправді, насправді, українці почали менше дивитись е, єдиний марафон. І це говорять наші соціологи. Це ті соціологи, серед яких багато псевдосоціологів, на мою точку зору, і які дають ту соціологію, яка вигідна багатьом там сидячим людям, а не українцям. І часто їх про це не запитують, адже статистика, вона існує не для того, щоб її знали в цілому всі, а для того, щоб її знали ті органи, які можуть оперативно певним чином приймати певні рішення і усувати певні ризики. Так от, мені здається, що українці стали ось такими, як каже пані Альона, тому що вони злізли з телевізора. Вони почали менше слухати про два-три тижні, вони менше слухати почали експертів, вони більш критично почали відноситись до того, все, до всього того, що вони чують в телевізорі. І це, напевно, складає певну проблему і для деяких наших чиновників, адже вони почали говорити про Інстаграм, про Телеграм, про Тікток, скоро почнуть говорити про Фейсбук і Ютуб. Все заборонити, все прикрити, потрібно регулювати і так далі. На мою точку зору, саме те, що українці нині черпають багато інформації в сторонніх джерелах, і це не тільки Телеграм, українці почали читати західну пресу, українці почали підписуватись на різні ресурси. Українці багато що почали шукати альтернативного. І якщо ми будемо закривати телеграми, а не розвивати свої телеграм-канали, то українці опиняться де? Правильно, вони опиняться всі на російському телебаченні. Адже єдиною альтернативою, яку можуть залишити українцям а, різні експерти і різні соціологи і чиновники, це якраз російське телебачення. А тепер я хочу сказати основне, чим відрізняється російське телебачення від українського телебачення. З того, що я роблю висновок, і ще раз повторюю, я не споживаю ніякий російський контент і не підписаний ні на які ресурси, які з Російської Федерації. Але я чітко усвідомлюю по тим уривкам, які інколи з'являються в українській пресі і в українських джерелах, і їх ставлять українські журналісти, канали, я бачу, що їхні наративи схожі на правду. А наші, навіть якщо вони є правдою, часто схожі на маніпуляцію і неправду. І це велика, велика проблема, над якою потрібно працювати. На мою точку зору, не називати канал «Нота єнота», а називати більш серйозно. Це тільки моя точка зору. Я не знаю пані Альону, вони роблять, напевне, гарну справу, але потрібно більш серйозно відноситись до громадян. Потрібно більш серйозно відноситись до того, як ми працюємо з людьми. І ось це відношення деяких чиновників, деяких медіа працівників до того, що український народ – це діти, яким треба прищепити якусь медіаграмотність. Давайте ще порозказуйте про там пошту, де не можна клікати на якісь посилання. Я, я ж дивлюся ці серіали на е, Дія освіта, вони розраховані на дітей. Таке відчуття, що вони розраховані на дітей або людей, які тільки починають своє становлення. Потрібно більш серйозно відноситись до своєї аудиторії. Потрібно більш серйозно відноситись, а це буде тоді, коли ви будете поважати людей. Коли не будете назначати себе особливо розумними, тому що люди в Україні, вони толкові і розумні. І коли вони бачать, що з ними поводяться ніби з дітьми, вони починають шукати серйозні ресурси з серйозною аналітикою. І ось тут, ось тут ворог нас, на жаль, перемагає, тому що рівень серйозності обговорення питань там набагато вищий. Усвідомлення і подача така, що люди схильні це слухати, і люди схильні це більше обговорювати в контексті реальних проблем, ніж те, що ми чуємо від наших деяких чиновників, політиків, експертів так званих, соціологів так званих. Люди не вірять цьому, тому що вони не бачать серйозності. Вони бачать якісь дитячі е, слова, якісь е, абсолютно примітивні висновки, якісь абсолютно ідеологічні, не глибокі, а поверхневі, ідеологічні, не глибокі, а поверхневі ідеї, і люди шукають собі альтернативу. На жаль, на жаль, люди їх знаходять на російському телебаченні. І телеграм-канали тут ні до чого. Тому, на мою точку зору, потрібно телеграм-канали розвивати, тому що це та альтернатива, куди пішли українці. Закрити телеграм-канал означає перевести автоматично значну частину громадян України на російське телебачення. Готовий дати інтерв'ю журналістам, які хочуть його взяти, і можемо цю думку розкатати з повною любов'ю до України і з турботою про український народ. Ну і ще є одне питання, і ще є одна проблема. Справа в тому, що в таких ресурсах, як Інстаграм, Телеграм, Тікток, люди ведуть свій бізнес. Ось я буквально сьогодні вранці бачив, як одна дівчинка, їй там двадцять років, вона намагається розкрутити якісь курси, там щось намагається продавати, щось намагається якісь консультативні послуги надати. Багато юристів е, працюють в Тіктоці, в Телеграмі, створюють. І це певний бізнес також для людей, це певна зайнятість е, людей. І повірте, вони не підписані там на якісь російські ресурси і там читають. Вони мають там і свою справу, і паралельно вони можуть там мати певну інформацію. Я, зокрема, підписаний на дуже багато офіційних ресурсів, на дуже багато українських каналів. У мене немає в підписках ніяких російських ресурсів. Це не робить мене якимось не таким, я послуговуюсь офіційною інформацією, але да, я не дивлюсь марафон. Дуже рідко я це дивлюсь, тому що для мене це, по-перше, це час, по-друге, це певна подача. Я розумію, для чого марафон потрібен. Він потрібен для людей літнього віку, він потрібен для молоді, він потрібен для того, щоб люди дізнавалися новини. Але для мене, як для громадянина, який може швидше і, швидше і більш ефективно обробляти інформацію, ніж дивитися довгі інтерв'ю і слухати по колу одне і те ж саме, для мене Телеграм, західна преса, Інстаграм, Фейсбук – це альтернатива. І якщо цю альтернативу закрити, я буду послуговуватись західною пресою. Я все одно не буду дивитися єдиний марафон. А ось люди, які дивляться телевізор, які читають щось, які трішечки сумніваються в тому, що відбувається, і сумніваються вони тому, що дуже багато, дуже багато чого такого чиновники допустили неправильного. На мою точку зору, інформаційна битва за своїх же громадян певним чином програна. Власне, тому люди опустились до телеграмів, спустились до інформування себе там, до інстаграмів, до фейсбуків, до західної преси. Але, що найгірше, люди а, опустились до того, що багато з них дивиться російське телебачення. І вони будуть продовжувати це дивитися. Виштовхнути їх з Телеграму, виштовхнути їх з Тіктоку, виштовхнути їх з Інстаграму, з Фейсбуку, з Ютубу означає виштовхнути їх тільки в те поле, мову якої країни вони знають і будуть знати ще років двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят. І це російське телебачення. Тому, здається мені, що ці висновки, які зробила шановна пані Альона, це все ж таки певний самообман. Люди не стали більш критично е, мислити, вони завжди такими були. Просто в один момент ми вірили телевізору, ми вірили, вірили експертам, ми вірили офіційним особам, а тепер, коли громадяни почали здобувати альтернативну інформацію на альтернативних джерелах, ці ж самі чиновники, які ще вчора раділи тому, що от єдиний марафон – це дуже добре і всі громадяни в єдиному пориві, ці ж самі чиновники почали говорити, що давайте позабороняємо. І ще раз повторюю, заборони не призведуть ні до чого, вони призведуть тільки до гіршого ефекту. Люди підуть з телеграмів і з тіктоків, якщо їх заборонять, підуть просто прямо на російське телебачення. Це моя думка, і якщо є в країні реальні соціологи, ще залишились, то вони можуть провести незалежні, незаангажовані соціологічні дослідження. І, будь ласка, ви це можете зробити і віддати результати не в публічний простір, а нашим очільникам. І нехай вони подивляться на реальну картину. Не потрібно робити так, що е, ви заангажовуєте і е, Заблюруєте е, соціальну реальність. Проведіть дослідження, не публікуйте його, дайте його керівникам держави. Нехай вони подивляться, куди люди підуть за умови заборони Телеграму, Інстаграму і інших ресурсів в Україні. На мою точку зору, це буде державним злочином. Державним злочином саме тому, що це виштовхне громадян України багатьох просто відкрито на російське телебачення. Західну пресу вони читати не будуть в основному, тому що багато не володіє англійською мовою, давайте будемо чесними. Громадяни України не володіють в достатній мірі іноземною мовою і е, слабо розбираються в європейській пресі, слабо розбираються в європейському телебаченні, і у нас його не транслюють, до речі, це європейське телебачення, а бажано було би його транслювати, хоча б якісь ресурси, але, але, але. Тому люди виштовхнуться саме на російські медіаресурси. А далі, ще раз повторюю, там все набагато серйозніше. І там навіть неправда виглядає більш правдиво, ніж деякі наші експерти, політики, чиновники, соціологи, соціальні оглядачі, лідери думок і так далі. Люди не вірять. І це проблема. З цією проблемою треба працювати дуже і дуже ретельно, а не топором і вилами, як це часто роблять наші чиновники. Давайте закриємо, давайте перекриємо. Це не від далекого розуму. Від недалекого розуму. Скажу навіть більш жорстко. Підписуйтесь на цей канал, напишіть, що ви про це думаєте, поширюйте це відео, можливо, журналісти мене побачать, провідних центральних каналів. Будь ласка, я з задоволенням можу дати інтерв'ю, подискутувати про це питання. Запрошуйте <laughs> депутатів, якщо вони відкриті і готові до розмови, тільки до розмови з людиною, яка буде ставити ті питання, які я озвучив сьогодні. Бо ми звикаємо, що наші чиновники часто живуть у теплій ванні. А це призводить до того, ще раз повторюю, що українці не довіряють і йдуть на альтернативні ресурси. І ці альтернативні ресурси часто, вони не є ворожими, вони не є поганими, просто вони альтернативні. І люди відчувають, що з ними себе поводять як з дорослими людьми. Ось мій канал аналітичний. І в Ютубі, і в Телеграмі, і в Тіктоці у нас мільйонна аудиторія. Ми поважаємо своїх читачів. Ми формуємо своїх читачів. Ми прищепляємо читачам критичне мислення. У нас відкритий а, чат, і громадяни можуть писати свою думку. Звісно, інколи я викидаю з ресурсу людей, які просто хамськи себе поводять. Попередження, попередження, попередження.
Але на всьому ресурсі, який зараз добирається до ста тридцяти тисяч в Телеграмі, там заблокованих всього п'ятсот вісімдесят людей. За два з половиною роки існування каналу, каналу аналітичного, який завжди був на боці об'єктивності. На боці об'єктивності. І ми пережили і хвилі хейту, і хвилі ненависті, і хвилі звинувачень, які тільки можна. І тепер люди бачать, що мій канал – це був канал, який завжди був на боці об'єктивності. І е, я вже бачу по людям, що, які говорять, що назвати мене якимось не таким, це вже просто треба бути зовсім відбитим. От оце два з половиною роки формування довіри громадян, зокрема до мого каналу. І вони будуть на цьому каналі, і вони не підуть з цього каналу, тому що вони бачать, що до них ставляться поважливо і як до дорослих людей, закликаючи їх бути в Україні, з Україною, закликаючи їх думати, але при цьому а, працювати на свій, свій народ і на свою державу. Тільки повага до своєї аудиторії формує довіру. Неповага виштовхує. Маніпулювання виштовхує, дитяча подача виштовхує, брехня виштовхує. І виштовхнуті люди, вони шукають собі альтернативу. Закрити альтернативу ти, ту, якою користуються українці, означає, повторюю, виштовхнути їх на російське телебачення. Не думаю, що українська влада це хоче. І не думаю, що українська медіа, український медіапростір виграє конкуренцію в нашого ворога, який дуже майстерно, дуже майстерно подає інформацію. І ви не можете це заперечувати. Той, хто любить Україну, і той, хто розуміє, чим все це може закінчитися. Підписуйтесь на канал і чекаю на ваші коментарі.